Запорізьке М В С намагається притягнути за статтею двісті шістдесят три Олександра Мінькова, снайпера З С У з позивним «Одеса», за те, що він здійснював релоадінг набоїв для нарізної зброї для потреб З С У. Вони вилучили у нього все обладнання для релоадінгу, його власну зброю та збудили карну справу. Проте завдяки своєчасному втручанню адвокатського об'єднання «Ореховський та Коломієць» та розголосу, який нам з вами вдалося зробити, ми маємо непогані новини.
Результат. Практично все майно працювало на Збройні сили, обладнання для релоаду, обладнання для виготовлення безпосередньо матчевої кулі в калібрі три три вісім. Все це сьогодні я благополучно забрав у відділку. Менти себе вели як обісрані діти, як школярі, тикали пальцями одне на одного. Справа ще не закрита до кінця. Мабуть, вони хочуть зберегти обличчя, але я такої змоги їм не дам. Буду продовжувати тиснути.